Шикуйте колону, шикуйте колону, будь ласка. І пішли. Почали рухатися. Прес-конференція після.
Да я еще все это видео.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Сталіна! Геть! Сталіна! Геть! Сталіна! Геть! Геть!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Комуняку!
На гіляку!
Комуняку!
На гіляку!
Комуняку!
На гіляку!
Гей! Сталіна! Гей! Сталіна! Гей! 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 Гей!
На смітник історії до суду катів українського народу.
Гей! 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 Гей!
Худоба! Комунізм! Хвороба! Сталін! Худоба! Комунізм! Хвороба! Сталін! Худоба! Комунізм!
Хвороба!
Сталін!
Худоба!
Комунізм!
Хвороба!
Сталін!
Худоба!
Комунізм!
Хвороба!
Сталін!
Худоба!
Пам'ятай чужинець! Пам'ятай чужинець!
Господар України!
Пам'ятай чужинець!
Господар України!
Пам'ятай чужинець!
Господар України!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Ви так не зрозуміли.
Отримати універсал від Януковича на 115.